Вітаю, діти! Прослухайте музику, пригадайте, про що вона, як називається і яка вона за характером.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти в коси заплетем і в таночок підем, ленти в коси заплетем і в таночок підем. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Ви прослухали щедрівку. Це різдвяно-новорічна обрядова музика, пісня. Вона прославляє господарів, бажає щастя, добробуту, здоров'я. За характером вона весела, радісна, святкова і за темпом помірна.
А зараз ми з вами зробимо вправу «Бічний галоп». Треба стати рівненько, ручки поставити на поясі. Права ніжка робить крок вправо, ліва просувається до неї п'ятою, якби виштовхуючи її знов вправо. До наступного кроку.
Рух польотний без високого підстрибування. Корпус в сторону руху не повертається. Легкі поскоки виконуються без зайвої напруги.
Діти, ми з вами на минулому занятті слухали пісню «Розмова з місяцем». Зараз ми розучимо перший куплет. Сядьте рівненько, приготувались. Перший куплет. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку. Прослухайте. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку. А тепер давайте заспіваємо разом. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку. Прослухаємо. Що сторожиш ти? Я сторожу в тиху нічку гай і поле, ліс і річку, і сільські хати. Послухайте. Що сторожиш ти? Я сторожу в тиху нічку гай і поле, ліс і річку, і сільські хати. Заспіваємо разом. Що сторожиш ти? Я сторожу в тиху нічку гай і поле, ліс і річку, і сільські хати.
Ой, місяцю, місяченьку, сріблолиций стороженьку, що сторожиш ти? Я сторожу цілу нічку, гай і поле, ліс і річку, і сільські хати. Ой, місяцю, місяченьку, сріблолиций стороженьку, хто є в тих хатках? Там сплять діти в колисочках, сон цілує їхні очка, бачать мрії в снах. Ой, місяцю, місяченьку,
Ця музика дуже повільна, мелодійна, лагідна, спокійна, схожа на колискову.
стороженьку,
Молодці, дітки! Буду вас рада бачити у наступному занятті. До побачення!
Снять діти малі. Ой, місяцю, місяченьку, сріблолиций стороженьку, чи здійсняться сни? Стануть діти підростати, для народу працювати, і здійсняться сни. Всі здійсняться сни.